Яскраве сонячне світло на подвір'ї раптом потьмяніло, і дерева заступила поволока сліз. Скарлет схилила голову на руки, силкуючись стримати ридання. Плакати тепер ні до чого. Плач має ще якийсь сенс, коли поряд чоловік, від якого можна чогось домогтися. І ось коли вона так сиділа, зіщулившись, міцно заплющивши очі, щоб не дати волі сльозам, з надвору почувся цокіт копит. Але вона не підвела голови, бо за останні півмісяця їй уже стільки разів удень і вночі причувався цей цокіт, так само, як не раз і чувся шелест сукні Елен. Серце в неї, як завжди у такі хвилини, забилося, потім, однак, вона суворо усмикнула себе: не будь дурочкою. Але цокіт копит цілком природно перейшов на тиху ступу, а далі стало чути поріпування жорстви під копитами. Хтось таки справді над'їхав верхи. Скарлет хутко підвела голову до вікна і побачила кавалериста Янкі. Ту ж мить вона на самохідь заховалася за фіранкою і, важко дихаючи від несподіванки, мов заворожена, утупилась поглядом у прибульця крізь густі згортки тканини. Янкі. Янкі з довгим пістолетом за поясом, а вона в домі сама з трьома недужими дівчатами і малими дітьми. Поки він неквапом підходив стежкою, поклавши руку на кобуру, а очиці намистини зиркали туди-сюди, в уяві Скарлет промайнув цілий калейдоскоп усіляких історій, які розповідала їй тітонька Туп. Про напади на беззахисних жінок, про перерізані горлянки, про будинки, спалені разом з напівживими людьми, про дітей, прошитих багнетами, щоб не верещали. Про всі ті несказані жахи, що пов'язувалися зі словом «Янкі». Першим її порухом було заховатися в комірчині, залізти під ліжко, вибігти чорним ходом на двір і гайнути на болото з криком «Рятуйте!» Що завгодно, аби лиш утекти. Потім вона почула, як солдат обережно ступнув на сходинки веранди, як покрадьки увійшов у хол і зрозуміла, що відступ уже відрізано. Завмерши зі страху, вона дослухалася, як він переходив унизу з кімнати у кімнату, і як усе твердіше і упевненіше ступав, коли переконався, що в домі порожньо.
Ось він в їдальні, а за хвильку ввійде до кухні. А, грім би їх побив! Обсіли тару, мов сарана, прирекли її мешканців на повільну голодну смерть, а тепер ще вертаються дограбувати жалюгідні рештки. Її порожній шлунок звело судомою, але Бог свідок, цей янки вже більш нічим на цьому світі не поживиться. Вона скинула стопнену пантофлю з ноги й босоніж прошмигнула до комоду, навіть не відчуваючи болю в розбухлому пальці. Безгучно висунула шухляду і дістала важкий пістолет, привезений з Атланти, зброю Чарльза, якою той ні разу так і не скористувався. Понишпоривши у шкіряній набійниці, що висіла на стіні під шаблею, вона видобула набій і загнала в набійник, навіть не здригнувши рукою. Тоді швидко і нечутно вибігла на сходи над холом і почала спускатись, тримаючись однією долоною за поруччя, а в другій стискаючи пістолет, схований у складках спідниці. «Хто там?» – почувся голосний гугнявий вигук, і Скарлет застигла посеред сходів. Кров так бухала їй у скроні, що вона ледь розчула той голос. «Стій, бо стрельну!» – крикнув незнайомець. Він стояв на порозі їдальні, нахилившись вперед, пістолет в одній руці, а в другій скринечка з рожевого дерева, де було всіляке швацьке причандалля. Він загріб швацьку скринечку Елен. Їй хотілося гукнути «Поклади назад! Поклади, падлюко!» Але слова застрягли у горлі. Вона тільки стояла і дивилася з над поруччя на Янкі, на обличчя якого настороженість змінилася на осміх, напівзневажливий, напівграйливий. «Тут, бачу, хтось є», – сказав він, ховаючи пістолет у кобуру і увіходячи в хол. Зупинився він просто під нею. «То ви в домі самі, панянко?» Блискавично швидко вона виставила зброю над поруччям і націлилась у вражене подивом бородате лице. І ще й не встиг він сягнути по пістолету, як вона натисла на курок. Відбій був такий, аж її хитнуло назад. У вухах загуло від пострілу, кислий пороховий дим ударив у ніздрі, солдат гепнувся навзнак головою до їдальні так гучно, що навіть меблі задрищали. Скринька випала у нього з руки, і все начиння розсипалося по підлозі. Майже не усвідомлюючи, що робить, Скарлет збігла вниз і стала над ним, утупившись в останки його обличчя.
Він таки мертвий. Нема сумніву. Вона вбила людину. Вона вбила людину. Вона, якій страшно було побачити, як убивають звіра на полюванні, яка не могла чути свинячого ковікання під ножем колія чи пищання кролика у сильці. Вбивство, тупо думала вона. Я вчинила вбивство, але ж це не могло статися зі мною. Погляд Скарлет упав на куцу волохату руку на підлозі біля швацької скриньки. І раптом вона відчула, як у ній оживає життя, пробуджується життєва снага, і холодна хижа радість поймає її всю. Це був її акт помсти за Тару і за Елен. Згори від спалень почулася кваплива непевна хода. Тоді все стихло, а далі знову стало чути ходу, але вже повільно, наче хтось човгав по підлозі, і кожен крок супроводило металеве побризкування. До Скарлет почало вертатись відчуття часу і реальності. Вона підвела голову і побачила Мелані. Та стояла у подертому пеньюарі над сходами, що був їй пеньюар, що був їй за нічну сорочку, а важка Чарльзова шабля обтяжувала її слабосилу руку. Мелані одним поглядом охопила всю сцену внизу. Розпростерте в крові синьомундирне тіло, шквацька скринька обіч, боса Скарлет з посірілим обличчям і довгий пістолет у неї в руці. В завислій тиші вони двоє зустрілися очима. На обличчі Мелані, завжди такому лагідному, світилася похмура гордість, а в її усмішці Скарлет прочитала схвалення і жорстоку радість, достоту такі самі, як і ті, що палали у неї самої в грудях. Та ж це... це вона ж така, як і я. Вона розуміє мій стан, подумала Скарлет у цю нескінченно довгу хвилину. На моєму місці вона вчинила б так само. Скарлет, прошепотіла вона, ми повинні витягти його звідси і поховати. Він міг бути тут не один, і якщо вони його тут знайдуть... Мелані сперлася на плече Скарлет. Ні, він один, відказала Скарлет. З вікна вгорі я більше нікого не побачила. Мабуть, це дезертир. Коли навіть і так, краще, щоб ніхто про нього не знав. Негри можуть вибовкати, і тоді прийдуть янки і тебе заберуть. Скарлет, ми повинні закопати його десь, поки наші не повернулися з болота.
Гарячкова настійливість Мелані спонукала до дії, і Скарлет почала напружено думати. «Візьмемо вдвох за ноги і виволочимо», – рішуче сказала Мелані. Скарлет мимохідь відчула ще більший захват. «Та ти й кішку за лапу не виволочиш, я сама його витягну», – різкувато промовила вона. «А ти йди лягай, бо доконаєш себе, і не пробуй помагати мені, а то я сама віднесу тебе нагору». Бліде обличчя Мелані розпромінилось щирою усмішкою. «Ти така мила, Скарлет», – сказала вона і ніжно доторкнулася устами до її щоки. І перш ніж Скарлет отямилась, Мелані додала: «Якщо ти зможеш сама його витягти, я тут повитираю, щоб не було цієї калюжі, коли наші вернуться. І ще знаєш, Скарлет, ну, як ти гадаєш, це дуже непорядно заглянути в його ранець. Може, в нього є щось з харчів?» «А чого ж», – відповіла Скарлет, сердита на себе, що сама про це не здогадалася. «Ти заглянь у ранець, а я перевірю кишені». Схилившись над трупом і тамуючи в собі відразу, вона розщебнула решту ґудзиків на мундирі і заходилася нишпорити по всіх кишенях. «Боже!» – прошепотіла вона, дістаючи розбухлий гаман, загорнутий у шмату. «Мелані! Меллі, у нього наче тут купа грошей!» В гамані було напхом напхано зелених федеральних банкнотів у суміш з конфедератськими, а поміж ними поблискували золоті монети, одна десятидоларова і дві по п'ять доларів. «Кинь їх рахувати», – сказала Мелані, коли Скарлет почала перебирати гроші. «У нас немає часу». «Ти розумієш, Мелані, що ці гроші означають? Що ми не голодуватимем?» «Так, так, Люба, я розумію, але зараз у нас немає часу. Глянь по інших кишенях, а я візьму ранець». В кишенях штанів не знайшлось нічого, крім недогарку свічки, складеного ножа, плитки жувального тютюну і шнурка. А з ранця Мелані видобула невеличкий пакетик кави, галету, мініатюрний портрет дівчинки в золотих з дрібними перлинками рамцях, гранатову брошку, два широкі золоті браслети з тоненькими золотими ланцюжками, золотий наперсток, срібну дитячу філіжанку, золоті ножички для шитва, перстені з солітером і пару сережок з діамантовими дармовисами у формі груші. «Злодюга», – прошепотіла Мелані, відступаючи від непорушного тіла. «Це ж усе він накрав, Скарлет». «Звичайно», – відказала та, – «а сюди прийшов, щоб і нас обікрасти».
Добре, що ти його вбила, промовила Мелані з гострим виразом у своїх завжди таких лагідних очах. Але поквапся, дорогенька, треба забрати його звідси. Скарлет нахилилася, підхопила мертвяка за чоботи і спробувала потягти. Він виявився страшенно важким, а сама вона раптом здалася собі зовсім безсилою. А що, як вона не подужає навіть зрушити його? Обернувшись спиною до трупа, Скарлет взяла його важенні ноги під пахви й ступнула вперед. Труп зворухнувся, і вона шарпнула його знов. У своєму збудженні вона зовсім забула про болячку на нозі, яка тепер озвалася таким пекучим болем, що Скарлет аж заскреготіла зубами і перенесла вагу тіла на п'яту. Напружуючись щосили і заливаючись потом, вона поволокла труп з холу, полишаючи ззаду червону стягу. Якщо за ним буде кривавий слід на дворі, ми не зможемо цього приховати, важко видихнула вона. Дай мені свій пенюар, Мелані, я закутаю йому голову. На обличчі Мелані густо почервоніння здалося. Не будь дурненька, я на тебе не дивитимусь, сказала Скарлет. Я не маю на собі ні сорочки, ні панталонів, а то б вже використала їх на це. Присунувшись до стіни, Мелані стягла через голову свою пошарпану одежину і мовчки кинула її Скарлет, намагаючись по змозі затулити руками власну голизну. Шарпливими посмиками Скарлет дотягла тіло Янки до тильного ганку. «Вертайся в ліжко», – кинула вона через плече. «Ти ж доведеш себе до могили, як не ляжеш. Я сама приберу тут, коли його закопаю». Я витру це клаптиковим килимком, прошепотіла Мелані, ледве зважившись глянути на калюжу крові. Ну, то й вбивай собі, мені байдуже. А якщо хтось з наших прийде, поки я не скінчу, не випускай їх з дому і скажеш їм, що кінь просто прибився до нас. Звідки взявся кінь, ніхто не розпитував. Ясно було, що він відбився після бою від котрогось загону, і всі лише зраділи його появі. Янкі лежав у неглибокій ямі, що його ви... для нього вигребла Скарлет під альтанкою. Тички, які підпирали густі виноградні лози, навколо попідгнивали, і того ж дня ввечері Скарлет попідрізала їх кухонним ножем, щоб вони попадали на землю і прикрили свіжу могилу. І ні страхи, ні докори сумління не допікали Скарлет. Їй навіть самій було дивно, що місяць тому вона ні за що б не зважилася би на щось подібне. Чарівна місіс Гамільтон з її ямками на щічках, дзенькотливими сережками і безпорадними наївними мінами одним пострілом розтрощила людське обличчя на криваву квашу, а потім загребла труп у поспіхом викопаній ямі.
Ні, більше не думатиму про це, вирішила вона. Минуло то й добре, та й я була б ідіоткою, якби не застрелила його. Мабуть, мабуть, я таки змінилася трохи, відколи вернулася додому, бо інакше не змогла б такого зробити. Скарлет свідомо не задумувалася над цим, але коли вона тепер опинялася перед якоюсь неприємною або важкою проблемою, то щоразу в глибині її мозку зринала думка, яка додавала їй сили. Як я вже на вбивство пішла, то з цим і поготів упораюся.